Вітаю, Миколаїв, 1 вересня, 25 рік. І сьогодні у нас збір проводимо ось такої сливки. Не знаємо назви. Вона у нас росте давно, ми її посадили, має вона ось такий зріст. Трошки вона обрізалася, формувалася. Як вона називається, нас дуже багато, може бути щось схоже. Але вона дуже смачна. Особливо, коли вона достигне. Зараз ми спробуємо показати, як вона виглядає. Можна сказати, ось. Ось так вона виглядає. Темного кольору. Ось так всередині. М'якуш. М'якуш солодка. Від кісточки відстає, можна сказати, частково бачимо, ну, все одно відстає. Вон бачимо, сік вже капає крізь пальці. Солодка. Смачна, солодка. Що придумувати щось. Ми не експерти. Шкірочка трошки твердувата, підхрумкує, можна її не вживати, виплюнути. Трошки шкірочка, да, жорсткувата. А так, маємо, що маємо. Має вона гарне завантаження. Бачимо, як гарно вона вантажиться. Ховається в листі, дивіться. Ось, це не те, що показав в одному місці, де пішла вона трошки в висоту, ну, регулюємо наскільки можемо. Тут у нас на порослі зроблено щеплення Дапл Данді. Так що такий у нас сьогодні збір врожаїв. Це у нас Семеренко. Така гарна яблучка. Яблунька так гарно грузиться. Правда, грузиться вона через